Всім привіт! Сьогодні буду міняти термостат на Audi A3 1.6 бензин. Термостат знаходиться ось тут. І буду міняти ще датчик на датчик температури, який знаходиться ось тут. Ось тут датчик. Ось цей датчик буду міняти. Спочатку зільємо тосол. На готове вже відро. Потрібно зняти патрубок, краника немає. Зніму хомута, стягну патрубок і зіллю тосол. Тосол злив, ось такий червоний, новий. 1000 км назад був замінений. А зараз прийшла черга до термостату, бо машина не гріється. Підозра на те, що він відкритий. На дворі жара 30 градусів, а він показує 87. Або відкривається раніше. Найбільша проблема буде з відкрученням нижнього болта. Відкрутити я його ще відкручу, а попробую його назад закрутити без зняття генератора. Якщо не дам ради, буду знімати генератор. Прийдеться знімати ремінь і відкручувати два болти з генератора. Термостат, мабуть, оригінал. Пробігу в машині 121 тисяча. Нижній болт пішов ось таким способом. Подовжувач, трещотка маленька. Зараз можна крутити руками, щоб його відкрутити повністю. Можна сказати, вже він відкручений. З таким карданчиком маленьким. Можливості знімати всього процесу немає, так як потрібно дві руки. Болт впав на низ, то добре. Хоч на низ впав. Остався тільки верхній. І все. Верхній болт відкрутив. Буду знімати, зараз буде тосол бігти. Хоча не багато, але буде бігти, я думаю.
Хоча зараз термостат закритий, машина холодна. Ага. Немає чим знімати навіть на камеру. Ось це старий термостат, оригінал Audi, Volkswagen, температура відкриття 87 градусів. А ось це новий фірми Mahle. Також 87, тільки тут температура вибита зверху. 87. Я його провіряв нового, грів, він відкривається. Завжди перевіряйте термостати нові, чи вони відкриваються. Бо в мене був випадок з гольфом, який не відкривався, і він стоїв дуже дорого, той термостат. Коштував 4,5 тисячі гривень. І гроші на вітер. Поставив і все. І не відкрився. Буду встановлювати новий. Ось так. І нове кільце. І нове кільце також ставимо. От і все. Можна ставити назад обудову термостата. Термостат встановлений.
Буду пробувати зараз прикручувати одразу нижнього болта. Якщо не дам ради, буду знімати генератор. Ось так і закрутив я, як її відкручував за допомогою маленької трещітки, подовжувачів і карданчика. Затягнув, як міг, і все. Ось такий вигляд має ключ. В кінці за допомогою такого ще дотягнув ключом на макс. І все. Ось так воно виглядало. Дотягнув. І можна зараз замінити датчик температури. Датчик температури дуже легко міняється. Знімаємо фішку саму. Чого ж ти не хочеш? Оригінал не хоче. Добре, зніму датчик, тоді зніму фішку. Щоб датчик зняти, потрібно витягнути ось таку пломбу пластмасову, яка тримає датчик. От і все. Датчик попросту вийде вгору. Тільки не тягніть за провода. Все, датчик виліз. І тепер можна роз'єднати роз'єм. Ось тут потрібно нажати, і він вийде. Потрібно дві руки. Досить легко знімається. Притискаєте сам датчик до цього конектора на максимум і просто прижимаєте пальцем зверху ось цю штучку. Тут піднімається пластмаса ця, замок, і легенько витягуєте. Ні в якому разі отвертку не ковиряється, бо зламаєте.
Старий і новий датчик. Номер такий самий, оригінал. Вибито Audi Volkswagen. Зараз покажу, де Volkswagen, Audi. Номер такий самий. І все. Монтуємо назад так само, як і демонтували. Нове кільце. От і все, датчик замонтований. Кільце защолкнулось, датчик тримає. Зараз надіну хомут на патрубку на радіаторі знизу і буду заливати тосол, провіряти. Тосол залив вище рівня, зараз ще булькає. Зараз ще трошки підділю і буду пробувати заводити автомобіль і виганяти повітря. Бо повітря дуже багато. Так, перший старт. Чек не світиться, то добре. Йдемо подивимося на тосол. З термостата ніби не капає, не тече нічого поки що. Датчик також сухий наразі. Потрошки починає падати. Вилю весь з відра, залив літру з каністри. І, можливо, ще потрібно буде доливати. Проїдуся, включу печку, щоб вигнати повністю повітря.
Закрутив кришку, одразу помінялась робота двигуна. Співпало з тим, що нагрівся. Так, пробую ще раз заводити, проїхатися. Печка дує добре. Що зараз поставив на 22, ставив на 28, на максимум ставив, то гарячим дуло. Зараз температура приблизно 70, дивився через OBD2. Проїдуся і побачимо результат. Повітря ніби вигнав, залив на максимум. Ще раз потім перевірю. От, проїхався, провірив, трошки долив. Зараз нагрів машину до 100 градусів, включились вентилятори. Охолоджують двигун. Працює одразу два. Все, виключились, впала температура до 90 з чимось. І все. Зараз тримається рівень, трошки вище мінімального. Зараз покажу температуру масла. На дворі 25 градусів. Наїздив 15 кілометрів, ні, 14 кілометрів. Зараз температура масла в двигуні 96 градусів. Раніше грілось масло максимум до 88, може, 7, не пам'ятаю точно. Ось так.
Долив я з нової каністри, можливо, з пів літри. І все. Поки що нічого не буду доливати. Буду слідкувати за рівнем. Вентилятори знов включалися, виключилися. Другий раз. Все працює добре. Ніде нічого не підтікає. Все сухо. Датчик сухий. Термостат теж сухий. В сумі проїхав 14 км, зробив два круги по 7 км. Перший круг їхав з увімкненим клімат-контролем. Температура піднімалась максимум до 87. На другому крузі я виключив клімат-контроль, їхав без кондиціонера. І температура також піднімалась максимум до 87. З кліматом то працюють вентилятори, без кліми не включаються, включаються при 100 градусах. Як ви могли бачити, вентилятори включались. Все працює, все поки що добре. Проїдусь пару раз ще, подивлюсь по датчику температури через роз'єм OBD2, чи все буде добре. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока, всім удачі!